Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Щасливий Кухар. І сьогодні ми з вами приготуємо просто ідеальну закуску, але готувати. Але перед тим, як ми почнемо готувати, обов'язково підпишися, щоб не пропустити наступні рецепти. Для цієї закуски нам потрібно буде обов'язково лаваш. Лаваш — це буде наша основа. Сметанковий сир, лосось, лосось слабосолений, свіжий натертий огірок і також нам потрібні будуть відварені яйця, потерті на терці. Ну що, приступаємо готувати. Якщо у вас немає ось такого сметанкового сира, ви можете використати кисломолочний сир. Просто його в блендер, максимально його збити блендером і буде майже те саме. Трішки додати солі і буде супер. Для початку змажемо це все сиром. Беремо ось так, накладаємо. Тепер розмащуємо це все по лавашу. Головне сир розподілити рівномірно по лавашу. Ось так. Так, беремо тепер огірок і розподіляємо на лаваш. Ось так. Викладаємо все ось такою смужкою. Тепер викладаємо яйце. Ось так, поруч біля огірка. Також викладаємо це все у смужечку таку. І тепер викладаємо лосось. Ось так. Тепер, коли ми це все виложили вже на лаваш, тепер просто беремо і його закручуємо. Ось, супер. Це все ми закладаємо всередину. І на декілька хвилин відправляємо в холодильник, буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Як ви, друзі, можете побачити, мій лаваш розділився на дві половини, тому я його вже до кінця розріжу і все. І відправлю в холодильник на десять-п'ятнадцять хвилин. Наші рулетики вже настоялися, вже вони побули п'ятнадцять хвилин в холодильнику. Ну що, друзі, ось такі рулетики у нас получилися, максимально смачні, максимально гарно виглядають. Тому, друзі, кому даний рецепт був корисний, обов'язково підписуйтеся на канал, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, а також пишіть в коменти, які ви хочете наступні рецепти побачити. Тому не смію вас затримувати. Всім дякую за перегляд. Пока, до нових зустрічей.